Контрольований обіг медичного канабісу діє у п'ятдесяти шести країнах світу. Поміж них Німеччина, Італія, Чехія, Польща, Австрія, Данія, Бельгія, Норвегія, а також Ізраїль, Велика Британія, США та Канада. Ми вирішили е, запитати у пересічних українців, як вони ставляться до ініціативи влади легалізувати медичний канабіс. І ось що ми почули.
В принципі, це нормальна тема для людей, які це потребують в плані медицини. Ось. А так, в принципі, поза користування не в медичних цілях, я думаю, проти.
Як лікар я за, якщо це буде по показам. По-перше, це природне, по-друге, воно допомагає і онкохворим, і не настільки воно шкідливе. Тому якщо воно буде допомагати і буде по показам, і ну, якась жорстка регулювання, то звичайно хай буде.
Якщо це буде допомагати і, ну, в тих нормах, то, скоріш за все, потрібно, мабуть, вводити. Тим паче, що в інших країнах я знаю, що вони легалізовані і допомагають. Сторона питання, що вони можуть бути нелегально десь продаватися, скоріш за все, це один із мінусів.
Положительно. Може, якщо люди страдають, чого ж хай би виробили, ну, виробляли лікарства і приймали, чого б ні.
Більш-менш позитивно, дивлячись на, скажімо так, досвід західних і європейських країн. Я думаю, що застосування медичного канабісу в медичних цілях, скажімо так, обмежено. І з цільовим призначенням, я думаю, що це позитивно. Чорний ринок, він буде існувати завжди, незважаючи на те, буде легалізовано, скажімо, медичний канабіс чи ні. Тобто від чорного ринку ти ніколи не позбудешся, а ця, скажімо, застосування медичного канабісу може тільки легалізувати частину якогось чорного ринку і перевести його в більш правове поле.
Нормально ставлюся. Ну, якби якщо це потрібно, необхідно, то чому ні? Багато хворих на рак, я думаю, що їм це точно необхідно. Якщо зміниться, можливо, якась буде реформа в законопроектах, вони будуть більш жорсткіші, більш жорсткі, жорсткіші штрафи, то тоді, ну, цей чорний ринок, можливо, не так швидко з'явиться.
Ну, тим часом ми беремо думки у народних депутатів, намагаючись зрозуміти, що ж так, знаєте, стало таким собі каменем спотикання в цьому моменті. Георгій Мазурашу, народний депутат України, фракція «Слуга народу», зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Георгій, я вас вітаю.
Вітання.
Як ви проголосували?
Почну з того, що е, напередодні мені там знайомі скинули якусь е, там інформацію з якогось з ресурсів, де було написано, що я нібито проти цього законопроекту. Ну, з подивом дізнався, тому що насправді я нікому не говорив е, і ніде не, там публічно не висловлювався, чи я проти, чи я за цього законопроекту. Е, насправді, якщо бути чесним, я до останніх хвилин, напевно, там все-таки ще до кінця не вирішив було все-таки, як проголосувати. Звісно, що були і суттєвими і ті аргументи, які висловлювали навіть колеги, які, наприклад, там мають онкологію або там, ну, особи з інвалідністю. І е, тут звучало часто про якраз про онкологію. У мене теж е, батько відійшов в інший світ е, від онкології, коли я ще був малим, але я пам'ятаю, як він мучився. І є хвороби, при яких справді е, можлива поява більш доступних дієвих ліків е, може бути е, дуже суттєвою допомогою. Ну і якщо так особистісно сказати, то, наприклад, у мене у нас там старший син має хворобу Бехтерєва, це теж так, ну, супроводжуються постійні болі, і він навіть теж мене запитував, там, чи ми не збираємося легалізувати той же канабіс, тому що теж там вичитав, що є ліки достатньо дієві у боротьбі з біллю. І, ну і, в принципі, я для себе порахував, що все-таки більше є аргументів за те, щоб проголосувати за. Перед цим я комунікував, там я стараюся завжди комунікувати зі своїми виборцями. Я теж робив пост про це відносно недавно, де запитував у своїх виборців, у тих, які були відкрито за мене в дві тисячі дев'ятнадцятому році, на чию позицію я дуже орієнтуюся, ціную, і запитував, чи немає в них якихось застережень щодо, наприклад, цього проекту закону. І, в принципі, якихось особливих там не отримав сигналів про те, що люди проти. Мені дуже сподобалася от позиція хлопця в темних окулярах. Він так достатньо реалістично висловився, що і той же чорний ринок існує, незалежно від того, там, чи заборонено, чи ні. І, ну, є там і інші дуже такі логічні висловлювання. А ще сьогодні, от, якщо так, <laughs> як приколи кажуть, перед голосуванням, один з колег там каже, ну, Мазурашу, він же спортсмен, він буде голосувати проти. Так я скажу, що я, наприклад, там в житті навіть от, водку не пробував, я взагалі не вживаю, там, да, не, не курив ніколи, і там тим більш проти там якихось таких проявів, там, як наркоманії і так далі. Я там все життя свідомо пропагую здоровий спосіб життя. Але скажу, що я там, наприклад, не, не п'ю і не курю не тому, що це заборонено, а тому, що просто якщо людина ну, розумно підходить до свого здоров'я, там, то цього достатньо, а те, що частину чорного ринку можна вивести в біл, це вже теж добре.
Пане Георгію, от знаєте, так цікаво, сьогодні у нас, я б так би назвав, депутатська програма, тому що ми спілкуємося саме з депутатами на цю тему. І ваш колега по парламенту Олексій Кучеренко теж запитував своїх дітей перед тим, як голосувати. І він, поспілкувавшись із ними, прийняв інше рішення, він все ж таки проголосував проти. Ви, маючи свою проблему, ви проголосували за. Але більше за все, коли ми навіть не розуміємо, що ж врешті ми проголосували. Тому що, дивіться, ми почули, до речі, від вашого колеги, колеги по фракції Ігор Фріс. Він взагалі вважає, що це, цей законопроект у першому читанні, який проголосований, він дасть безконтрольну е, можливість саджати оцю коноплю, кому треба і кому не треба. Е, Олексій Кучеренко теж каже, що наші аграрії, напевно, замість рапса будуть висаджувати е, цю коноплю. Тобто проблема в тому, що ми же ж кажемо про що зараз? Про те, що ми можемо вільно купити ліки. Ми не кажемо про якусь там курити, ми ж не про це йдеться. Ми кажемо про ліки. Але, тим не менш, хто буде це робити? Який буде контроль держави? Чому так багато питань саме навколо цього? І навіть кажуть, що цей законопроект, він не про е, ліки, а він про виробництво.
Я дуже поважаю своїх колег, названих, зокрема, і поважаю право кожного на свою позицію, в тому числі парламентарів, але я все-таки переконаний, що не від цього залежить, чи буде існувати далі, в якій час, в яких масштабах там якийсь чорний ринок, наприклад, з присутністю на ньому того ж канабісу. Я вам скажу, що і тепер і вирощують, напевно, там якось цю рослину. І я навіть знаю випадки, коли, знаєте, так було, сусіди там підкидали щось. Я був випадок там в нашій області, коли там людина мала там кримінальну справу, довго розбиралась, тому що сусід йому накидав якихось там, він навіть не бачив, а потім прийшли полі, поліціянти і в кінці десь там городу біля там забору десь знайшли там і порахували, що там десь менше ста можна було там, да, якихось тих стебльочків, а більше, ну, там може кримінальна справа, таке навіть було.
Угу.
Тобто я вважаю, що контрольоване і вирощування, і, ну, там, виробництво – це буде плюс, тому що на даний час ми все-таки мусимо купляти це все за кордоном. І, зрештою, тут, можна сказати, і підтримка нашого виробника. І не варто одразу думати про можливі там зловживання, можливо, там те, що хтось там не буде помічати щось так. Вибачте, я е, вже там понад рік звертаюся, наприклад, там до різних органів і показую там фото і відео про те, що в Києві, в тому числі там в центрі, торгують безакцизно там цигарками, наприклад, та? І ми <laughs> ніяк не можемо системно це побороти явище. Ну, так є це, да, то нам не дозволено продавати <laughs> безакцизні цигарки або там водку, а це продається там і на, через інтернет, і там і так далі, тобто можна замовити навіть там по пошті вам пришлють, а правоохоронці це, наприклад, там не дуже бачать іноді, да, і я там теж звертаюся, кажу, як це, ми, ми всі бачимо, вони ні. Але це вже інша тема, тобто це якість роботи, там принциповість, фаховість правоохоронців, це вже інша тема, тобто треба, щоб вони працювали у всіх напрямках достатньо ефективно, а не просто там розраховувати, що заборона щось вирішить, на мою думку.
Слухайте, цей ризик, він виправданий, ну тому що давайте будемо відверті. Звісно, знайдуться бажаючі, які захочуть заробляти на цьому законопроекті чи законі, коли він буде вже остаточно введений в дію. Зрозуміло, що знайдуться ті, хто на цьому захоче заробляти. Але чи можемо ми нехтувати тим, що насправді значно велика кількість людей зможе знайти легкий доступ до ліків, які їм будуть потрібні, особливо ті люди, які страждають від болю?
В тому то і справа, що на даний час достатньо для великої кількості недоступні, да, там ліки на основі канабісу, і в тому числі через те, що вони е, у нас імпортуються, да, тобто ми мусимо купувати їх десь за кордоном. Е, якщо ми будемо вже легально, контрольовано вирощувати в Україні і виробляти в Україні, то звісно, що це має зробити ці ліки доступнішими для наших громадян. І так, ми зараз не маємо забувати і про те, що величезна кількість наших співгромадян, на жаль, потребуватимуть і вже потребують, у тому числі там знеболювальних і за наслідками рашистської агресії. І, до речі, серед тих, які зверталися на підтримку, скажімо так, цього законопроекту, були і хлопці-захисники, які мають моральне право там та впливати теж на рішення влади. Звісно, що, напевно, є і захисники, які проти цього, у кожного своя позиція, але в нас демократична країна, зрештою, це, цей законопроект пройшов достатньо там такі широкі обговорення в суспільстві, і в кінці кінців в залі там двісті шістдесят вісім, якщо не помиляюся, голосів було за, все прозоро. Тому рухаємося далі. Якщо будуть якісь застереження, до речі, мої колеги говорили це хтось там з трибуни Верховної Ради, і я теж традиційно кажу, що якщо хтось бачить якісь небезпеки, да, ризики, має якісь застереження, то варто перетворити їх можна і спільно там на пропозиції, на дієві якісь зміни в тому ж ухваленому за основі законопроекті, який зніметь може зняти там одну там частину ризиків. До цього закликаю, до співпраці, до другого читання.
Угу. А як ви вважаєте, я, до речі, запитував вашого колегу Ігоря Фріса, як ви вважаєте, цей законопроект, він зменшить тіньовий ринок саме наркотичних речовин, чи навпаки він його зробить більшим?
На мою думку, зменшить. Я думаю, що завжди те, що заборонено, як кажуть, там викликає особливу спокусу там у деяких людей.
Угу.
На мою думку, ми зможемо принаймні скоротити тіньову частину цього ринку.
І дивіться, ми ж по великому рахунку зараз кажемо виключно про ліки. Ми ж не кажемо про те, що е, коноплі чи там канабіс, е, тим більш марихуана, що буде продаватися так само, як це, наприклад, в країнах Європи. От ми зараз е, називали п'ятдесят шість країн, в яких, в принципі, це дозволено робити. А є країни, от е, знову ж таки, Олексій Кучеренко навіть казав про те, що він був у Відні, в Австрії і навіть сфотографувався на фоні такого магазинчика, де можна за рецептом від лікаря прийти і купити собі марихуану. Тобто не ліки, не пігулки, а саме те, що потім можна використовувати для куріння, так би мовити, для паління, чи як це правильно назвати, я не знаю. Тож, ми до цього навіть не, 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 не доходимо ще, а можливо, що і до цього, до цього теж дійдемо, чи ні?
Я думаю, що якщо там фігурувало за рецептом, то це вже е, теж достатньо контрольовані процеси. Та? Е, ну, звісно, ми говоримо зараз саме про е, ліки на основі канабісу, про використання канабісу в медичних цілях, лише про це. Е, те, що стосується там використання іншими там залежними від там наркотично залежними людьми, то це вже інша історія. Ми ж там не, не для них приймали ці зміни, та?
Ну, наркотично залежні, вони не марихуану приймають, це трошки там інші їм ліки потрібні.
Тобто ми саме для людей, які потребують.
Як правило, марихуана як така, якщо там вивчати процес, виявляється, що від нікотину можна більше підсісти, на, тому що нікотин – це теж наркотична залежність, причому до нікотину звикають найшвидше. А от, до речі, стосовно, якщо подивитися на дослідження, то якраз звикання до марихуани майже не виявлено. Але ми зараз кажемо виключно про те, я ж вас чого спитав. От якщо ми перший крок ми робимо до медичного канабісу, чи може це через якийсь там час, наприклад, дійти, як в Австрії чи в Нідерландах, що можна за, лі... за рецептом лікаря купляти, в принципі, цю марихуану в відповідних спеціалізованих магазинах?
Я би не виключав це, тим більше, що якщо ми отримаємо там, можливо, ширше використання як ліків, ну, на основі канабісу, і зможемо ще додатково, там, ну, фахівці, лікарі, там, інші зможуть додатково обстежити, скажімо так, і проаналізувати вплив на людський організм, і там, да, і в плані звикання і тому подібне, то чому ні? Ну, у нас же ж справді, ви ж самі кажете, да, там, то у нас люди палять, там, вживають алкоголь і так далі, теж на шкоду здоров'ю і навіть без рецептів. І там, ну, ну ми ж не можемо просто забороною цю проблему вирішити.
А було б цікаво, щоб, щоб горілку продавали за рецептами, да?
Я думаю, <laughs> ну, тобто, ну, я запропонував, наприклад, щоб горілчани і тютюнові вироби просто продавали в спеціалізованих магазинах, як така практика є там десь в скандинавських країнах, ну, для того, щоб просто не потрапляли на очі там дітям, які йдуть з батьками там в магазин, наприклад, купувати там якісь продукти.
Угу. Ну так.
Це теж це вже інша тема. Ну, завжди є ризики, але я думаю, що в цій ситуації все-таки користь від того, що будуть доступнішими ліки на основі канабісу, які за свідченням тих же там пацієнтів різних напрямків є достатньо ефективними, то я думаю, що це вартувало зробити такий крок, тим більше, що він зроблений поки що лише за основу, і далі будемо доопрацьовувати, щоб прийняти в цілому.
Угу. Зрозуміло. Пане Георгію, дякуємо вам за розмову. Георгій Мазурашу, народний депутат України, фракція «Слуга народу», зараз був з нами на прямому зв'язку. Ми говоримо про те, що Верховна Рада сьогодні проголосувала у першому читанні законопроект про легалізацію медичного канабісу. Звісно, що багато буде різних правок. Ми знаємо, що Верховна Рада, вона чемпіон по таких правках. Ми чули про чотири тисячі правок. Тут, напевно, може навіть і більше буде. Можемо зафіксувати якийсь там новий рекорд, тому що питання, воно дійсно дискусійне. Ну, а ми тим часом будемо стежити за розвитком і розуміємо, що по великому рахунку справді є люди, яким такі ліки потрібні, і про них не можна забувати. Ну, а ви залишайтеся із нами, будете знати більше.